Вітаю вас, друзі! Ви лише подивіться, який врожай ми зібрали на нашому городі. Бо на нашому городі все росте. Помідори, кабачки, огірки в рядках густих, морква світиться в землі, цибуля зелена мережить рядками, гарбузи круглі, мов сонця шматки. Буде врожай, всі будуть раді, зібрані овочі, щастя на гряді. Ой, дітлахи, ви знаєте, поки ми працювали на нашому городі, ми так втомилися, що хочемо розімнутися. Тож пропоную вам разом з нами зробити веселу руханку.
Завітала на город осінь господиня, там лежала жовтая, наче сонце диня, там лежала жовтая, наче сонце диня. А зелена капуста листя розпустила, і з квасолею разом хоровод водила, і з квасолею разом хоровод водила. Розпашилися від танцю стиглі помідори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Огірочки, як солдати, гарно маршували. Усі овочі разом осінь привітали. Усі овочі Разом. Осінь привітали.
Ой, як гарно розімнулися! Дякую, друзі, що були з нами, а нам зараз час працювати. Бувайте!